Одна з найбільш підступних небезпек нумерології та подібних до неї практик криється у формуванні так званих підсвідомих контрактів. Це невидимі, але вкрай міцні психологічні зобов'язання, які людина бере на себе, сама того не усвідомлюючи. Уявіть, ви приходите до нумеролога, і він урочисто оголошує, що ваше число долі – п'ятірка. Це означає, віщає він, що вам судилося бути вічним шукачем, ніколи не зупинятися на досягнутому, постійно міняти роботу і стосунки. І ось непомітно для себе ви починаєте жити згідно з цим передбаченням. Ви переконуєте себе, що стабільність не для вас, що ви не створені для довгих стосунків або постійної роботи. Ви розриваєте зв'язки, йдете з перспективних посад, відмовляєтеся від можливостей, які могли б принести вам справжнє задоволення і зростання. Це і є підсвідомий контракт. Ви немов підписали невидиму угоду із Всесвітом, зобов'язуючись жити певним чином. Але правда в тому, що ця угода – фікція, нав'язана вам ззовні. Небезпека таких контрактів у тому, що вони відводять нас із нашого справжнього шляху. Замість того, щоб прислухатися до голосу своєї душі, своїх справжніх бажань і прагнень, ми починаємо жити за чужим сценарієм. Людина, яка повірила в пророкування про свою вічну нестабільність, може упустити шанс побудувати глибокі, значущі стосунки або реалізувати свій потенціал у довгостроковому проєкті. Той, кому нумеролог передбачив самотність, може підсвідомо саботувати всі свої спроби побудувати близькість з іншими людьми. Саме в цьому і криється головна небезпека. Нумерологія і подібні до неї практики можуть змусити нас відмовитися від нашого істинного шляху, від тих можливостей і досвіду, які справді потрібні нашій душі для зростання і розвитку. Замість того, щоб іти своїм унікальним шляхом, ми починаємо слідувати чужому сценарію, написаному для нас кимось іншим. Ми відмовляємося від своєї свободи волі, від права самим визначати свою долю. Але пам'ятайте, ви творець свого життя. Ваша душа прийшла в цей світ із певною метою, з унікальним набором талантів і можливостей. І тільки ви можете зрозуміти, в чому полягає ваше справжнє покликання. Не дозволяйте нумерології або будь-яким іншим передбаченням диктувати вам, ким бути і як жити.
Розірвіть ці невидимі контракти, прислухайтеся до голосу свого серця, до своєї інтуїції. Адже тільки так ви зможете пройти свій істинний шлях і реалізувати свій божественний потенціал. Пам'ятайте, ваше життя – це ваша історія. І тільки ви маєте бути її автором. Нумерологія – то не що інше, та як пастка свідомості. Чи замислювалися ви коли-небудь про те, що визначає вашу долю? Багато хто звертається до нумерології в пошуках відповідей, але давайте поглянемо на це з іншого боку. Нумерологію часто подають як ключ до розуміння нашої долі. Але чи не обмежує це наш потенціал? Подумайте, хіба ми не більше, ніж набір чисел? Істина в тому, що кожен із нас унікальний творець із безмежними можливостями. Наша божественна душа не закодована на підпорядкування, а навпаки, наділена здатністю формувати свою реальність. Ну ось, уявіть близнюків, які народилися в один момент. Однакове виховання, однакові умови. Але чому вони виростають такими різними? Відповідь проста. Кожен із нас має свободу вибору. Ми творимо своє життя думками, діями і рішеннями. Нумерологія ж намагається загнати нас у рамки забобонів, обмежуючи наш потенціал. Уявіть, дівчина збирається на свято, сповнена надій зустріти своє кохання, але нумеролог пророкує їй невдачу. Що відбувається? Вона відмовляється від можливості, яку приготував їй Всесвіт. Нумерологія може створювати внутрішні блокування, що заважають нам слідувати своїм істинним шляхом. У світі немає навіть трьох шляхів, а тільки два. Є шлях добра, що веде до життя і благополуччя, і є шлях зла. Нумерологія, що обмежує нашу свободу вибору, лежить у другому полі. Давайте виберемо шлях, на якому ми самі творимо свою долю, використовуючи безмежний потенціал нашої душі. Адже саме в цьому і полягає справжня свобода і щастя людини. Пам'ятайте, ви не набір чисел. Ви творець своєї реальності з нескінченним числом можливостей. Обирайте мудро і живіть повним життям. Уявіть собі молоду дівчину Анну, вона сповнена життя, мрій і надій. Сьогодні особливий день, її подруга влаштовує грандіозну вечірку.
Анна ретельно готувалася, вибрала прекрасну сукню, зробила макіяж. У глибині душі вона вірить, що сьогодні може статися щось чарівне. Можливо, вона зустріне того самого єдиного. Анна прислухається до свого внутрішнього голосу, який шепоче їй про чудові можливості цього вечора. Вона відчуває, що сьогодні потрібно обов'язково піти на цю вечірку. Але раптом дзвінок. Подруга, захлинаючись, розповідає про приголомшливий прогноз від модного нумеролога. Анно, тобі не можна сьогодні йти на вечірки. Твоє число дня в конфлікті з планетарними вібраціями, вигукує вона. І ось Анна в сум'ятті. З одного боку, її інтуїція – передчуття чогось прекрасного, з іншого – страх перед невідомими вібраціями і повага до авторитету нумеролога. Після болісних роздумів вона вирішує залишитися вдома. А тепер уявіть, що, якщо ця вечірка була тим самим містком до її долі? Що, якщо Всесвіт справді приготував для неї зустріч зі спорідненою душею? Можливо, майбутній наречений Анни приїхав до міста саме цього дня, і друзі запросили його на ту саму вечірку. Весь Всесвіт немов змовився, щоб звести двох людей разом. І ось вони, в одному місті, в один час, так близько одне до одного. Але між ними постала нумерологія зі своїми заборонами і обмеженнями. Ця історія – яскравий приклад того, як нумерологія, цифрологія та інша езотерика можуть ламати долі людей, руйнувати їхній внутрішній код творця, код щастя й успіху. Вони змушують нас ходити по колу чужої волі, ігноруючи власну інтуїцію та життєвий досвід. Нумерологія намагається запхати живе, динамічне, сповнене можливостей сьогодення в жорсткі рамки минулого досвіду і чужих інтерпретацій. Вона позбавляє нас здатності бути гнучкими, відкритими новому, готовими до несподіваних поворотів долі. Тому так важливо навчитися довіряти собі, своєму внутрішньому голосу. Адже тільки ми самі знаємо, що для нас краще. Тільки ми можемо відчути той особливий момент, коли потрібно діяти, навіть якщо всі навколо говорять протилежне. Не дозволяйте нумерології чи будь-якій іншій псевдонауці вкрасти у вас можливість бути творцем своєї долі. Пам'ятайте, ваше життя – це ваш вибір, і тільки ви можете вирішити, яким він буде.